Як вводити мазь в анальний канал? По-перше, що нам знадобиться, це мазь і, звичайно, якщо хочете, рукавички. Отже, нанесли трохи мазі на кінчик пальця і ось так обережно ввели палець в анальний канал. Після цього треба прикласти серветку. Але є й інший спосіб – шприц. Знімаємо поршень, набираємо мазь в циліндр, заводимо поршень, знімаємо голку і вводимо кінчик шприца в анальний канал на півтора-два сантиметра. Витискаємо мазь, виводимо шприц і прикладаємо серветку. Все просто. Головне не хвилюватися, дійте впевнено. Хочете дізнатись більше? Підписуйтесь. Тут все про проктологію.